Мамаєве побоїще, всюди пір'я. Відео вісімнадцять плюс, одразу попереджаю. О Боже, о Боже, о Боже. Всюди пір'я. Ось і наш півник. Всі кури, всі кури лежать мертві. О Боже, це жахливо. Це просто жахливо. Лис прийшов, лис до нас зранку і всіх курей задер. Ось така у нас вийшла куротерапія. Лис підліз під сітку. Ось тут. Там слід пір'я. Це означає, що курочку ще він потягнув якусь із собою. Собі на обід. Гарненько поснідав наш лисик. Нічого собі. Після такої куротерапії треба нам якусь кототерапію влаштовувати. Буду зараз кота гладити, заспокоюватися, тому що це просто жахливе. Що з ними тепер робити, з цими всіма тушками? О Боже!